Доброго дня, шановні глядачі мого каналу. Сьогодні я записую відео про те, як буду змінювати держаки місцями з граблей на сапу, а з сапи на граблі. Є у мене такі граблі, такий держак метр п'ятдесят. Тут були, от на цій трубці з'єднані, просто що з держаком треба було з'єднати. Були такі граблі, ось вони, від них лишився тільки, не знаю, що це, пластмаска, вони були тут стояли в цій пластмасці. Я їх хотів вибити, трошки використали більше сили, ніж розуму. І вони вибилися з цієї пластмаски. Ну, я їх потім, може, зроблю. Такі от граблі, це просто граблі такі ручні садові, я їх зняв з ручки, да й цей. Тут закльопано, можна буде потім, якщо що, приробити. І я оцей держак хочу зняти з цих граблей, вірніше з цієї трубки, що залишилось, і поставити на сапу. Того, що мені сапа більше потрібна, я до неї більше користуюсь, а у неї кривий держак. Я його, в принципі... Ой, впала сапа. Я його, в принципі, купляв, ну як, свідомо. Там, я не пам'ятаю, може і інших не було. Я думав, може, вирівняю його. Я його, в принципі, вирівнював, намочив, засунув в трубу сороковку, воно щось лежало, лежало там тиждень на жарі, літом. Не цей. Погано сохне там. Потім ми його, коротше, прикрутили до рівної доски з трубциною. Отакий от ізгиб. Зараз я вам постараюся його показати. Ну, така сапа теж метр п'ятдесят держак. Ой. І ізгиб якраз тут от на кінці. Ну, видно його, в принципі, от, бачите, такий він. Ні, не видно. От, ну, от тепер точно видно. Я і думав порівняти вже літом. Коротше, літом я його вже не займався вирівнянням, тому що мені треба було сапа постійно, а це тиждень треба було держати його десь, сохнуть, а я не міг ждати. Мені треба було срочно, і я подумав, що вже на зиму його якось поставлю, вирівняю, намочу, прикручу до цього, хай сохне собі довго, щоб цей. А, після того, як я ще раз літом з трубциною його прив'язав, воно наче вирівнялося, але потім знову покривилося, не знаю чого, або не досохло до кінця, або я його знов викривив. Ну, коротше, а потім я додумався, що я просто поміняю з цих грабельок держак і Поставлю сюди рівний, а туди поставлю цей кривий. Ті граблі мені так по стоку по скоку. Я вже тут був саморез, я його вже викрутив вчора. Зараз буду пробувати знімати сапу, збивати. Тут я її трішки подсушив тільки що на газу. Бо що той не знімається держак, що цей. І зараз буду, коротше, пробувати збивати. У мене ще проблема, що я не можу видумати ще поки що. Ну, особо я ще не займався, в мене немає молотка. Я не можу їм користуватися. Зараз буду якось пробувати в тиски зажимати. Трошки, може, зніму відео, як це все робиться. І потім придумав, може навіть якщо цей, може я з обратної сторони держака цих граблей приб'ю цю сапу і буде якраз мені довший держак, бо мені довший держак кращий. Я далі достаю. Просто з, з другої сторони цього, цього держака я його стишу, підтишу нормально, щоб можна було набити сапу, і все, і буде той самий ефект, даже, може навіть ще й краще. А граблі вже якось не знаю, якщо треба буде ті граблі, то я вже їх перероблю, зроблю. А так, на наждаку можна буде трішки стисати по кругу, набити його, да і все. А та трубка хай вже, хай вже буде для, для довшого держака. Головне зараз збити сапу з держака, і це не знаю, що в мене вийде. Не, ну, звісно, вийде, щось якось придумаю. Зараз зажму тиски, попробую постукати по їх або потягнути. Може воно вже підсохло, може вже вилізе. Ну, поки що все, якщо що, я запишу відео. Зараз трошки пристроюсь, подумаю, щоб довге відео сильно не було. І потім включу щось, покажу, що як я це роблю. Так, коротше, прикрутив я сапу от вертикально, от бачите, вона до тисков, і стукаю молотком. Трошки я можу молотком працювати, але не сильно, і це не всякий, ну, коротше, мало, мало функцій можу виконувати. Ну, але, коротше, стукаю молотком, тюкаю по чуть-чуть, воно не лізе, коротше. Спосіб неефективний. Можна було б знайти або ключ гаєчний діаметру держака, але меншого, ніж діаметр цей, щоб, щоб обхвачувало воно з, з двох сторон цю держак і по ньому бить. Або якусь втулку, там трубку теж наверх насадить і по ній бить, щоб воно стукало цей. Ну, ключ я не достану з цього. Він десь там в сараї. Трубку не знаю, чи теж знайду.
Коротше, цей спосіб неефективний. Не лізе воно. Я там, ну, можу тюкнути трошки, але воно не лізе. Сильніше там я тюкав, теж не лізе. Коротше, треба шукати щось інше. Зараз попробую я його добре валить. Не, не з цього, не... От, о, отак я беру молоток. О, воно впало. Зажать сильніше, то воно не дуже теж працює. По самій сапі там сильно низько, я не вдарю добре. Та й тим більше воно те саме виходить, навірно. Да, не лізе, бо я бачу по дирці. Коротше, не лізе. Шукаємо інший спосіб. Цей неефективний в моїх умовах. Поки що все. Коротше, спробував я наступний спосіб. Тиски. Типа, так між тисков, типа, і, і бить стукать сильно. То не знаю, тут почала, де лезвие приварена, почала образовуватися трещина, може вона і раніше образовувалась. Тут пробували молотком стукати по самій сапі. То, коротше, цей спосіб я не буду використовувати, бо не хочу, щоб зламалася сапа. У нас сварка є, але я точно не приварю її. Ха-ха-ха. І це. Значить, будемо щось шукати далі спосіб. Все, поки що все. Продовжую шукати спосіб, як зняти сапу. Це вже наступний день. Вчора я спробував якби обманути, як то кажуть, закон подлості. Коли, знаєте, коли щось робиш, то не виходить. Вірніше, ну, коротше, от коли я хотів зняти сапу, воно не знімається. А як закон подлості спрацьовує, десь підеш працювати, копати там чи сапати, от, наприклад, то він обов'язково спаде. То я вирішив цим скористатись. Відверто кажучи, не спрацював цей спосіб. На ніч я цю сапу поставив сушитися в хаті ще більше, я її трішки сушив над газом, потім сушив над котлом. Сьогодні я вже буду використовувати такий ключ розводний. Видно, да, я його зажав. І зараз буду пробувати стукати по ньому. Просто щоб, ну, зажав так по діаметру, ну ви зрозуміли ідею, так? Що зараз буду стукати якось, може злізе, може він підсох. Отак от ще стукати треба. Ну, Ну, тут хоч можна стукнути, но добре. Зараз будемо стукати, просто що лізе, сповзає ключ, щоб він не впав, бо я його потім не підніму. Ну, коротше, принцип зрозумілий, так? Зараз буду пробувати. Ні, то піду далі працювати ним. Може спаде такий вже, може, може ж підсохло сильніше, то вже буде ефект. О, да тут можна вдарити добре. Це що, молотка в мене нема нормального, щоб він мені підходив. Ну, коротше, принцип зрозумілий. Зараз я ще постукаю, щоб було недовге відео просто що. І запишу результат. Все, поки що все. Виключаю. Коротше, постукав я, не спрацював цей метод. Вона взагалі недвижима. Сильніше я вже навряд чи вдарив. Так що будемо шукати інший. Тут ще ось, як сохло, воно то лопнуло, то я не знаю, за що цієї тріщини воно розширилось чи ні. Зрозуміло, що дерево звузилось, як висохло. А от чи ця тріщина розперла його чи ні. Ну, коротше, то таке. Можна ще просто відрізати цю сапу і випалити той кусок. Там чи висверлить, ну висверлить мене немає. Зараз шуруповерта, він ремонту потребує, він не працює коловоротом ручним, типа сверлом. Воно теж десь там недалеко лежить, і то я не знаю, чи я з ним зможу працювати. Так що, поїду поки що працювати. У мене там є робота всяка, мені треба кирпичі кантувати. Потім буду шукати спосіб. Може малий мій прийде, поможе мені це все вибити. Сам поки що я не можу це зробити. Ну все, поки що. Пока-пока. Нарешті, за допомогою мого племінника, ми збили сапу. Не так просто виявилось. Ну, збивали цим ключом, він просто добре стукнув, да й воно сповзло. І зараз я цей держак з обратної сторони, де у мене були грабельки, я його на наждаку подгоню, подточу і наб'ю, закрутю саморез. Саморези, до речі, я теж сам вмію закручувати отверткою. І буду користуватися.
Так, ось і все. Завершив я ставити свою сапу. Це буде мій хороший робочий інструмент. Загалом воно вийшло метра два, але ця трубка мені додасть набагато більше простору для роботи, того що в мене виходить так, що мені найзручніше тільки перед собою гребти, е, як то в секторі довжиною, ну, метр, майже півтора, а так буде далі. І треба постійно під'їжджати, е, під, ну, вставати, щоб зручно було, то туди, то туди. А так, з довгим держаком, чим довше, тим більше простору для роботи на одному місці. Менше пересувань. Ось такі от в мене інструменти. Все, поїду працювати що-небудь. Гребти, в мене там є деяка робота. Все, мабуть, це кінець відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Донатьте на З С У. І ми переможемо. Слава Україні!